Де тонко, там і рветься. Іноді здається, що все йде за планом. Ми балансуємо між роботою, стосунками, відповідальністю, своїми мріями та чужими очікуваннями. Але варто з'явитися хоча б одному сильному стресу, і там, де було найменше ресурсу, система починає тріщати. Стрес не створює слабкі місця, стрес лише виявляє їх. Той самий удар для однієї людини стане викликом, який вона витримає, а для іншої – останньою краплею, яка запустить кризу. Де тонко у кожного з нас? Там, де ми довго ігнорували втому, там, де підтримували інших, а не себе, там, де ховали біль під маскою «у мене все нормально», там, де не дозволяли собі відпочити, там, де звикли терпіти, а не вирішувати. Якщо зараз відчуваєш, що щось тримається на чесному слові, це сигнал не ігнорувати. Система не має рватися, якщо ми вчасно її підтримуємо. Якщо звучить знайомо, постав собі кілька питань. Де я зараз відчуваю напругу? Що б я порадила другу в такій ситуації? Що я можу зробити зараз, щоб зміцнити себе? Ми не можемо повністю уникати стресів, але можемо підготувати свій ресурс так, щоб навіть сильний шторм не ламав, а загартовував. Де твоє тонке місце?